Депутати, давайте будемо працювати. На 47-му позачергову сесію восьмого скликання із 22 обраних депутатів прибуло Прибуло 12.
12.
Тобто є кворум, є можливість працювати. Які будуть пропозиції щодо початку роботи? Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймається одноголосно. А тому оголошую 47-му позачергову сесію восьмого скликання відкритою. Прошу сідати. Також, шановні депутати і присутні, хочу оголосити хвилину мовчання, щоб ми з вами хвилину мовчання вшанували пам'ять загиблих воїнів, які дають нам можливість працювати. Прошу.
Прошу. Шановні депутати, на 47-му позачергову сесію 8-го скликання виносилось одне питання, однак під час засідання бюджетної комісії було внесено ще одне питання, а тому я оголошую порядок денний. Перше питання про внесення змін до рішення 45-ї сесії 8-го скликання Махнівської сільської ради від 23 грудня 2024 року номер 12-45-08 про бюджет Махнівської сільської територіальної громади на 25 рік. Інформує начальник фінансового відділу Махнівської сільської ради Богданчук. І також внесено питання про внесення змін до рішення 30-ї сесії 8-го скликання від 27 червня 2023 року. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Можливо, є якісь зміни, доповнення?
Про що те питання було?
Яке?
Це я вніс пропозицію.
Ну, внесення.
Я почитаю, як воно звучить.
Ви озвучите, так? Да?
23-го року.
Про затвердження граничних сум витрат Махнівською сільською територіальною громадою на придбання автомобілів, меблів, іншого обладнання. В частині автомобіля розказували, тому що ми затвердили 800 тисяч, а нам не вистачає.
У 23-му році затвердили 800, а ось в цій грудній сесії бюджетні виділили для придбання машини 950.
А гроші виділені 950.
Кинули, орієнтувалися на Дастер, він має вартість більше 800 тисяч. Ми або купуємо Дастер, як планували, але треба збільшити ліміт до 950 тисяч. Або не купуємо.
Це з метою економії вашого часу, щоб ви не катали сільську раду. Є в когось якісь заперечення, доповнення?
Немає.
Якщо немає, хто за дану повістку дня, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався, приймається одноголосно. Хочу також нагадати, що у відповідності до статті 41 нашого регламенту встановлено таке обмеження часу для доповіді до 10 хвилин, для співдоповіді до 7 хвилин, для запитань та відповідей до доповіді та співдоповіді до 5 хвилин, обговорення доповіді до 7 хвилин, виступи в обговоренні до 7 хвилин, повторні виступи до 3 хвилин, довідки до 1 хвилини, репліки за порядком ведення до 1 хвилини. Чи є потреба встановлювати інший час?
Немає.
Немає.
Немає. І також, ну, мабуть, не буде вже, бо там два питання, вони не такі суттєві, завершимо без перерви. А також у відповідності до статті 33 регламенту роботи Махнівської сільської ради на початку засідання у відповідності до пункту 6 необхідно відвести до 30 хвилин для оголошення депутатських запитів та депутатських запитань. Чи є у когось запити, запитання?
Немає.
Немає. Якщо немає, тоді переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання порядку денного.
Ні, це що вам давав.
Перше питання порядку денного – це про внесення змін до рішення 45-ї сесії 8-го скликання Махнівської сільської ради від 23 грудня 2024 року про бюджет Махнівської сільської територіальної громади на 25 рік. Інформує начальник фінансового відділу Махнівської сільської ради Богданчук Світлана Володимирівна. Будь ласка, Світлана Володимирівна.
Шановні депутати, до проекту рішення включені слідуючі питання. Це <clears throat> надійшли нам три субвенції з державного бюджету. Це субвенція з державного бюджету, місцевого бюджету на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти в сумі 1 мільйон 15 тисяч 500 згідно постанови Кабінету міністрів 1515 від 27.12.24 року. Також субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на реалізацію публічного інвестиційного проекту «Нова українська школа» відповідно до постанови Кабінету міністрів 1554 від 31.12.24 року. Сума коштів складає 507 тисяч 200. Також надійшла субвенція з державного бюджету на підтримку особам з особливими освітніми потребами згідно постанови Кабінету міністрів 1519 від 27.12.24 року в сумі 56 700 гривень. Ці всі субвенції ну, відносяться до освіти. Також відповідно до внесення змін до класифікації внесені слідуючі зміни. По центру надання соціальних послуг міняється КПК. Ті кошти, які ми виділили по КПКВ 3241, здійснення діяльності інших закладів у сфері соціального захисту і соціального забезпечення, тепер буде інша назва КПКВП В 3121, здійснення соціальної роботи та надання соціальних послуг центрами соціальних служб та центрами надання соціальних послуг сім'ям, які належать до вразливих груп населення і перебувають у складних життєвих обставинах. Всі їхні асигнування це по загальному фонду 6 мільйонів 686 тисяч 934 і спецфонд 444 240 переходять з одного КПК на інше. І також в доходну частину були внесені зміни в зв'язку з зміною кодів класифікації по доходам по трьох видах доходів в зв'язку з зміною назв податків. І також залишок у нас станом на 1.1.25 року. Ця субвенція, яка нам надійшла з державного бюджету на харчування учнів початкових класів в сумі 663 200, згідно постанови 252 від Які внесли зміною постанови Кабінету міністрів номер 13 від 10.01.25. Ми цей залишок спрямовуємо на харчування учнів початкових класів. Ця субвенція була прийнята нами в грудні місяці минулого року, і залишок направляється на харчування учнів.
У вас все?
Все.
Є запитання до доповідача? Якщо немає, то дозвольте даний проект рішення поставити на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймається одноголосно. Слідуюче питання порядку денного про внесення змін до рішення 30-ї сесії 8-го скликання від 27 червня 2023 року. Будь ласка, Кущенко Алла Вікторовна, начальник відділу економіки.
Значить, згідно рішення номер 23 у нас був граничний термін установлений легковий автомобіль для керівника апарату сільської ради 800 тисяч, а гроші були на останній сесії виділені 950, тому ми вносимо пропозицію, щоб внести зміни до цього рішення і підняти цей розмір до 950.
Є запитання в когось? Будь ласка.
Я буду послідовним, я не голосував за бюджет на бюджетній сесії і за цього питання. І зараз я голосувати не буду. Я не вважаю, що сьогодні у нас якраз такий час підійшов, коли ми можемо на утримання керівника витрачати 2% від цього. Це не першочергове, не першочергове для мене питання. Моя думка. Закликаю до цього депутатів, але кожен має.
Сергій Андрійович, це не для керівника.
Це для сільського.
Ні, це не для сільського.
Там є на чому їздити, ви їздите.
От
На чому? На Жигульові старому тому?
Нема.
сьогодні треба було
Не на старому гнилому, але сьогодні не так мені це болить. Не болить це. Старому гнилому там є новий Пежо, на якому прекрасно їздять.
Вам не болить, бо ви їздите.
Новий Пежо є, на якому прекрасно їздять. Ми можемо там внести зміни, якщо там було, я можу там поступитися, щоб він був задіяний для голови. Але оці зараз мільйони у нас є. Я не бачу такої.
Будь ласка.
Хочу повідомити, шановні депутати, що цей виділення автомобіля, який виділення коштів для придбання автомобіля, про який ми говоримо, це для апарату, тому що користуватися послугами службового автомобіля має не тільки голова, і є потреба. Наприклад, колись купували цей автобус, який ви бачите вікно, їздили ми по нього два рази машиною Peugeot. Це службова поїздка, це треба було поїхати. Світлана Володимирівна їздила 13 числа, здавала звіт у Вінницю. Чим їздила?
Чому? Це особиста ваша поїздка? Чому ви маєте їхати особисто електричкою? І таких питань я можу назвати багато. Тому позиція моя така особиста як депутата: придбати автомобіль потрібно, і якщо ми зараз не збільшимо ліміт, то купимо або Peugeot 301, або якийсь китайський автомобіль. Кому ми гірше зробимо? Тепер щодо економії, напевно, треба задати питання не тільки нам, місцевим бюджетам. Я 2 дні назад почитав інформацію. Національний банк озвучив, що на рахунках Міністерства оборони понад 10 мільярдів гривень грошей, які не використані для придбання зброї. Отут треба шукати корінь. Дякую.
Теж так працює.
Будь ласка.
Сесія.
У нас ці ж аргументи я чув, коли ми виділяли мільйон для поліції, що вони також їздять для сільської ради. Новий автомобіль купляли до поліції. Їздять вони? Їздять, не знаю. Ті ж самі аргументи.
Їздять. Вчора були і сьогодні були патрульна машина ДАС.
Дуже, дуже багато, значить, ми їздимо, як нас скільки автомобілів. Я не буду голосувати.
Це ваше право, вас ніхто не заставляє.
Це ваша особиста справа.
Є ще запитання? Якщо немає ніяких запитань, пропозицій, дозвольте даний проект рішення поставити на голосування. Хто за те, щоб
Не.
внести зміни до рішення 30-ї сесії 8 скликання від 27.06.23 року щодо збільшення граничних сум на придбання
Автомобіль.
автомобіля і інших матеріальних ресурсів, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти?
Ну, один.
Голова.
Один проти. Що?
Голова може свій голос визвати.
Да.
А я теж за.
А ви за? Значить, ні.
Рахуй.
Ну, проти, один проти, за 11.
І плюс голова.
І плюс
Нема голова 12. Нема голова 12. Вивчайте першочергово.
ні, голови
Регламент.
Він може голосувати, він може бути 13-м, але 12-м він не може бути.
Ні, в регламенті не так записано.
Такого немає ніде написано.
Коли однакова кількість голосів, він може прийняти рішення в ту чи іншу сторону.
Віктор Миколайович, що ви скажете з цього приводу, щоб вже не було?
І голова повноправний, він приймає участь у голосуванні сесії в обов'язковому порядку.
і його голос рахується. І його голос рахується.
У нього конфлікт інтересів, він має кататися на новій.
Так. Який конфлікт інтересів?
Ну так,
Це не його особиста.
Це ж він не Сергій.
Це не йому додому.
на Peugeot прекрасно їздимо.
Сергій Андрійович.
2% на голову.
То Peugeot треба віддати за призначенням.
То інвалідська машина, її треба використовувати для перевезення інвалідів.
Ну але бачу, використовують нормально, людині.
Шановні, я б сказав, що не треба спорити, придбання все рівно основних засобів, воно відбувається в громаду, і воно залишиться відповідно в громаді.
Рішення прийнято.
Це не буде Кузьмінського там машина.
Звісно, ні.
Ви знаєте, мій настрой взагалі, знаєте, я за те, щоб там менше витрачати на управлінські витрати, але сьогодні дійсно, знаєте, що немає навіть на чому поїхати навіть і апарату, і сільському голові на нараду.
Я ж нема питань.
На Peugeot прекрасно їздить.
Ну,
То цільова машина, яку треба направити на
дивіться, я вам скажу, навіть Peugeot те не виїздить, то, що виїжджає Дастер. Сьогодні це сама досконала машина для таких робіт. Ви візьміть аграрії, які беруть Дастери, щоб їздити по болотах, по По селах і так далі.
саме підходяще.
Тому я думаю, що не треба робити в цьому прецеденту. Ми повідавали грошей, Бог зна, знає, кому, на що, знає, там і на ту поліцію, з якої результату немає, а сьогодні сільський голова буде як шарлатан, ходити далі. Ну, вибачте за я не в образу.
Це ж не тільки
це треба приймати правильне рішення, а в чомусь іншому може і дійсно потрібно вирізати.
Щодо поліції, Ігор Сергійович підтвердить. Щодня, вчора, сьогодні приїхали, Дастером постояли, пофотографували школу, ну, поздоровали, зайшли, спитали, що щодня практично працівники поліції.
Рішення Рішення прийнято.
Рішення
Будь ласка.
Ми, якщо приймемо рішення неправильне, то ми навіть обідемо тих депутатів, які голосували за бюджет і голосували за автомобіль.
За автомобіль, так.
За автомобіль.
Ну там, те голосування теж там правильне, значить вернемося до того голосування.
Тож там
Там також не було голосів.
Як це не було? Тож навіть не вирахували, а вирахували.
Людей. Подивіться запис.
Робіть висновок там.
Рішення приймається. Всі питання порядку денного вичерпані. Чи є в когось ще якісь запитання, пропозиції?
Є ось таке запитання, ми з депутатами обговорювали. Ну, воно не стосується сьогоднішньої сесії, але думаю, нам потрібно винести на наступну. Ну, я маю інформацію, наприклад, що сім'ям загиблих військових інші сільські ради дають допомогу у розмірі 100 тисяч гривень. Скажіть, а наша сільська рада скільки дає?
30.
30. Ну, я вважаю, що це неправильно. І давайте зробимо правильно, давайте, якщо потрібно, ми зробимо депутатське звернення і на наступну сесію винесемо це питання, щоб цю допомогу, ну, зробити в межах 100 тисяч.
Давайте приймемо.
Ну, це було б розумно, правильно і з повагою до всіх.
Поцікавитися сусідні сільські громади.
Це тільки, тільки в Глухівцях.
Не рівняють з містами.
Треба, воно, в принципі, слушне питання, так як було там на свят і так далі давали на ці копійки, ну то дійсно, якщо сьогодні немає в тих дітей батьків, то вже ніхто не замінить. Не гроші, нічого, ну хоча б якась компенсація була.
Але допомога, компенсація має бути, хоча б перший якийсь момент.
Але подивитися, вивчити, там же ж є державна програма, що повинно бути по ній, значить, і якщо, то дійсно долучитися можна до цього моменту.
Записуємо до слідуючої сесії.
Давайте
Винесемо на
Потрібно від нас, ми напишемо, якщо треба звернення.
Звернення треба, напишіть.
Ще є когось якісь доповнення, зауваження?
Там можна було б навіть сьогодні акуратно поспілкуватися з тими сім'ями загиблих, чи вони поотримували ті допомоги від держави. Бо я чую, там є багато інформації, що людей футболять, значить, на сьогоднішній день, значить, в цьому напрямку.
Да, це правда.
То може б в деякій мірі ми долучалися, якесь і звернення і так далі писали, що
Ну, є в нас вже ввели за рахунок субвенції, державної субвенції, поки ще ніхто не давав. Є працівник, введена посада у відділі соціального захисту, працює працівник, який щодо роботи з ветеранами. Будемо ставити на питання, хай працює, хай виясняє, хай акуратно.
І планують, да.
Да, будь ласка.
І планується, ось, десь на днях буде створена рада, так як і в Козятині вже є, а в нас
Да.
Рада ветеранів.
рада не ветеранів, а рада сімей загиблих.
А сімей.
Там вже працює Тетяна Федорівна Чудновець на цьому питанні. Вона всіх буде збирати і будемо виясняти всі ці питання з ними. Там треба, ви самі знаєте, як акуратно з ними говорити і так далі,
Да, обережно.
Да, з ними дуже
обережно. Да.
Скільки загиблих
обережно.
То я думаю, що ці питання будуть
безвісті пропавших?
Да, там ж певно, дивіться,
обговорюватися і вияснять, чи вони отримали кошти вже, чи не отримали, і так далі.
в нас же ще сім'ї ось підказують не тільки загиблих, а є ще й безвісті пропавші.
Ну, я
Вони отримують
Тоже. І теж дуже багато, і це
зрозуміло, да.
це все і
теж дуже важко дуже.
А то десь на процентів 90, що, мабуть, вони загинули.
Об'єднаються разом.
Да, мені здається,
Ну, таке, поки офіційного повідомлення немає, то вони... Так, є ще якісь запитання, доповнення?
Там потрібно ще вивчити їх потреби. Ми тоді з дівчатами з центру надання соціальних послуг виїжджали. Ну, я як депутат, ми виїжджали там в ряд сімей військовослужбовців, не загиблих, а ну, військовослужбовців, і вивчали потреби. І дівчата з центру надання соціальних послуг просять також, щоб всі депутати по своєму округу долучалися до цієї проблеми, щоб депутати могли виїжджати з ними, ну, щоб вони не самі були на цій проблемі.
ну, хай повідомляють.
Щоб
Та нема питань, хай
Так якщо будуть звертатися,
Зрозуміло. Ще є запитання? Якщо немає, то дозвольте засідання 47-ї сесії, позачергової сесії 8 скликання оголосити закритим.
Прошу сідати.
Дякую. Я пробачаю, ще таке питання. Я знаю, що там в Шанці назріла якась куча незрозуміла. Навіть я не був на місці, телефонували, що там щось людина почистила дерева, навіть склали протокол, штраф 100 тисяч, зробили обшуки, навіть преступник там такий серйозний появився в Мшанці. Яка ситуація?
Яка ситуація? Доповідаю. Булавський був в Шанці, коло зупинки тут побачив 3-4 такого розрізаних дерева. Він доповів. Ніхто дозвіл хтось брав на зрізання, каже, ні, не брав. Подивилися, перевірили, не брав. Відповідно, звернулись до поліції.
То це сільська рада звернулася?
Встановили. Так.
І що далі, знаєте, там які...
Далі вони збунтувалися, написали колективну заяву. Ми розглянули, щоб розглянути на виконкомі, щоб звернутися до поліції, щоб ті закрили це провадження. Ми зробили свою роботу і звернулися до поліції. Що буде, які далі наслідки будуть, не знаю. Але
Спочатку не знали, да.
якби знали, хто це зрізав,
Ну, якщо воно там, знаєте, то може якось його владнати, бо людина теж, знаєте, якщо він робив в інтересах громади, знаєте, за 100 тисяч чоловікові, знаєте, ну, я дивлюся, як поліція робить, там, де злочин є, я не боюсь цього сказати, знаєте,
то що?
Ні, та Во-во, там, де ти дійсно є, то
ніхто нічого не робить, ніхто нічого. А там, де, значить, бутилку пива, знаєте, через 3 дні він вже в тюрмі сидить, а там сотні тисяч украли, знаєте, ніхто нічого.
а де людина дерева,
Ну, Віктор Миколаївич, закон для всіх один. Для того, щоб зрізати, треба взяти дозвіл. Не взяли,
Я розумію, закон для всіх один, але, на жаль, він не працює всіх.
піднялися, вони стало так.